Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології із курсу дев'ятого класу на тему поділ клітин, клітинний цикл, мітоз. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарях. Американський генетик Герман Джозеф Меллер яскраво описав внутрішній процес, що відбувається в наших клітинах. Мільйони молекул постійно рухаються, організовуються, взаємодіють і знову розходяться, як танцюристи на старовинному балу. Цей процес є основою життя і відбувається щосекунди. Меллер назвав це танцем життя, але про який саме танець йдеться? Спадкова інформація передається від однієї клітини до іншої завдяки хромосом. Під час підготовки до поділу клітин хромосоми вони подвоюються і рівномірно розподіляються між новими клітинами. Цей точний і впорядкований процес, який забезпечує спадковість, часто називають танцем життя. Поділ клітин – це комплексний процес, завдяки якому спадкова інформація передається наступним поколінням клітини. У прокаріотів, пам'ятаємо, що прокаріоти – це організми, в клітини яких немає ядра. В них процес значно простіший через наявність однієї кільцевої молекули Д Н К, що називається бактеріальною хромосомою. Перед поділом ця молекула Д Н К подвоюється, це ми бачимо з вами якраз на зображенні, і обидві копії прикріплюються до плазматичної мембрани, після чого розподіляються між дочірними клітинами. Цей процес відомий як бінарний поділ, забезпечує швидке та ефективне розмноження клітин, наприклад, кишкова паличка може ділитися кожні двадцять-тридцять хвилин за сприятливих умов. Поділ еукаріотичних клітин, тобто організмів, клітини яких вже є ядро, є складнішим процесом через наявність ядра з парним, тобто диплоїдним набором хромосом. Існують два основні типи поділу – мітоз та мейоз. Мітоз – це процес, при якому одна материнська клітина ділиться на дві дочірні клітини з ідентичним набором хромосом. Цей тип поділу забезпечує ріст, регенерацію та нестатеве розмноження еукаріотів. А ось мейоз – це процес поділу, під час якого утворюються дочірні клітини з половинним, тобто гаплоїдним набором хромосом і зміненою спадковою інформацією, що веде до утворення гамет для статевого розмноження. Клітинний цикл – це час, протягом якого еукаріотична клітина існує від одного поділу до іншого.
Тривалість цього циклу варіюється залежно від типу клітин. Наприклад, у лейкоцитів він триває чотири-п'ять днів, а в клітин кишкового епітелію вісім-десять годин. Деякі клітини, такі як нейрони та еритроцити, не діляться взагалі, і їхній клітинний цикл зберігається з тривалістю їхнього життя. Тривалість клітинного циклу залежить від різних чинників, таких як інтенсивність метаболізму, тип клітини, температура, наявність поживних речовин та кисню. На цьому слайді ми з вами бачимо процес саме мітозу, про який сьогодні детально будемо говорити. Це один з основних механізмів поділу клітин, який зустрічається взагалі в більшості еукаріотичних клітин, окрім статевих. Мітоз є найпоширенішою формою поділу клітин у нашому організмі, і він відповідає за утворення двох нових клітин, які є генетично ідентичними до початкової. Це надзвичайно важливий процес, адже саме завдяки мітозу наші тканини ростуть, оновлюються та відновлюються після пошкоджень. Розглянемо з вами основні процеси мітозу. Почнемо з інтерфази. Це період між двома поділами клітини, який займає до дев'яноста відсотків часу всього клітинного циклу. Протягом цього часу клітина росте, подвоює свою Д Н К, тобто відбувається реплікація, синтезує необхідні органічні сполуки, розмножує мітохондрії та накопичує енергію у вигляді А Т Ф. Основною особливістю інтерфази є те, що хроматин перебуває в неущільненому стані і дозволяє активне функціонування при цьому генів. Інтерфаза складається з трьох етапів – передсинтетичної фази, синтетичної фази та постсинтетичної фази. Після завершення інтерфази клітина переходить до процесу мітозу. Мітоз складається з чотирьох основних фаз: профаза, метафаза, анафаза та телофаза. Почнемо з профази. Це є початкова фаза, під час якої відбувається конденсація, тобто ущільнення хромосом, що тепер складаються з двох хроматид. Центріолі починають розходитися до полюсів клітин, ядерце зникає, ядерна оболонка розпадається, а веретено поділу починає формуватися. У метафазі хромосоми вирівнюються вздовж екватора клітини, утворюючи таку своєрідну пластинку. Короткі нитки веретена поділу прикріплюються до центромер хромосом, що забезпечує їх рівномірний розподіл під час поділу. В анафазі відбувається скорочення ниток веретена поділу, що призводить до розходження центромер і розділення хромосом на дві однохроматидні частини. Ці хромосоми переміщуються до протилежних полюсів клітини, забезпечуючи точний розподіл генетичного матеріалу між дочірними клітинами.
Телофаза є завершальною фазою мітозу, під час якої відбувається деконденсація хромосом, тобто повернення до стану, який був до профази. Хромосоми розташовуються біля центріолей, формуються нові ядерця і ядерні оболонки. Веретено поділу руйнується, і клітина готується до остаточного розділення на дві дочірні клітини. І цитокінез – це процес, який завершує поділ клітини, розподіляючи цитоплазму материнської клітини на дві дочірні клітини. Він відбувається одразу після завершення мітозу, тобто в телофазі, і забезпечує фізичне відокремлення дочірніх клітин. Наприклад, у тваринних клітинах цитокінез розпочинається з утворення кільцевої структури, яка складається з актинових філаментів. Ця е, структура розташовується до, по екватору клітини і починає поступово звужуватися, утворюючи перетяжку, що ділить клітину на дві частини. Цей процес триває доти, поки клітина не розділиться на дві окремі дочірні клітини. А от, наприклад, у рослинних клітинах цитокінез відбувається інакше через наявність жорсткої клітинної стінки. Тобто замість перетяжки формується клітина-пластинка, така структура, що утворюється з везикул комплексу Гольджі, які поступово зливаються і формують нову клітинну стінку між дочірними клітинами. Згодом ця пластинка перетворюється на міцну клітинну стінку, розділяючи клітину на дві окремі. Яке ж біологічне значення мітозу? Ну, по-перше, забезпечує точний розподіл спадкового матеріалу між двома дочірними клітинами, забезпечує сталість каріотипу під час нестатевого розмноження, ну і, звісно, лежить в основі нестатевого розмноження, регенерації, росту організмів. На цьому все. Дякую вам за увагу. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці. І якщо у вас будуть питання стосовно теми сьогоднішнього уроку, то задавайте в коментарі, я обов'язково дам на них відповідь. До побачення!